В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять було відкрито меморіальну дошку захиснику України Володимиру Іванову. Як стати донором та що для цього потрібно? В Ізмаїлі завершився другий турнір Бессарабська шкільна волейбольна ліга. З вами у студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять перше травня орієнтовно такі. дев'ятсот сімдесят шість тисяч сімсот вісімдесят осіб особового складу, десять тисяч вісімсот тридцять п'ять танків, двадцять дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять одиниць бойових броньованих машин, двадцять вісім тисяч дев'яносто артилерійських систем, одна тисяча триста вісімдесят вісім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто шістдесят сім засобів протиповітряної оборони, триста сімдесят два літака, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять шість тисяч шістсот дев'яносто дві одиниці безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок дев'ять тисяч сто шістдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі вісімсот дев'яносто п'ять одиниць спеціальної техніки. двадцятого травня в Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять з початковою школою було відкрито меморіальну дошку захиснику України, мешканцю міста, стрільцю-снайперу морської піхоти, матросу Володимиру Іванову. Подробиці дивіться у сюжеті.
двадцятого травня в Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять з початкової школи було відкрито меморіальну дошку захиснику України, мешканцю міста Ізмаїл, стрільцю-снайперу морської піхоти, матросу Володимиру Вікторовичу Іванову, який загинув при захисті незалежності нашої держави від російських окупантів.
Володимир Іванов народився першого березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Ізмаїл. Навчався в загальноосвітній школі номер чотирнадцять. Після школи пройшов строкову службу у Національній гвардії України у Львові, а потім пішов працювати у будівельну сферу та став майстром-покрівельником.
Розумний, веселий, жвавий учень. Дуже-дуже допитливий. На уроках дуже активний і в житті, на всіх заходах перший. Він в наших думках. Я говорю про нього в теперішньому часі, бо він з нами, в нашому серці, в нашій пам'яті живе і буде жити.
Хобі Володимира була снайперська стрільба та страйкбол. Змістом життя захисника стали родина, батьки, кохана, два сини. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, одразу ж після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Володимир пішов воювати для захисту рідної країни. Матрос Володимир Іванов брав участь у визволенні Херсону, бився з окупантом у Мар'їнці. У відпустці був раз наприкінці березня на десять діб. Саме тоді зізнався, що попри бажання бути вдома, має повернутися лише з перемогою. тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року стрілець-снайпер морської піхоти матрос Володимир Іванов при виконанні свого військового обов'язку загинув, віддавши власне життя за незалежність нашої держави.
Он воспитал сыновей сильными, смелыми и храбрыми. Он всегда говорил: Ксюша, мы прорвемся, все будет хорошо, будет мир, мы будем дышать спокойно, мы будем спокойно ходить по нашей земле, и все будет хорошо, я вернусь с победой. И я говорила: да, Вова, так и будет. Столько молитв за тебя положено. Но, к сожалению, Вова на небе, но он остался и был героем, сильным и смелым мужчиной, и я горжусь своим мужем.
Ім'я Володимира Іванова навічно вписано у літопис нашого міста та пам'ять нашого народу. Право відкрити меморіальну дошку полеглому захиснику було надано рідним загиблого героя. Герої не вмирають, вони навічно житимуть у нашій пам'яті. Слава Україні! Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
З початком повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазми завжди потребують медичні заклади. Хто може стати донором та за яких умов, розкаже наш кореспондент.
З початку повномасштабного вторгнення потреба у стратегічних запасах крові існує завжди. Через обстріл інфраструктури та житлових будинків кількість поранених щодня зростає. Більшість із них потребують крові, тому Ізмаїльська станція переливання крові забирає кров у донорів і передає її на потреби лікарень області.
Нашому відділенню подарили медичне обладнання, це інтернаціональний медичний корпус, медичне обладнання, холодильне обладнання, це низькотемпературні камери, холодильники, дві центрифуги, ваги мішалки, запаювачі. Ми дуже вдячні і хочемо подякувати нашим благодійникам, які заботяться про наше відділення. І хочемо побажати їм крепкого здоров'я, хочемо сказати велике дякую.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі, показує Любов Петрівна. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
В основному наші компоненти крові йдуть в наші лікарні регіону і нашого міста. Хірургічне відділення, це роддом, це палати інтенсивної терапії як Центральної районної больниці, так і Ізмаїльської міської центральної лікарні. Я хочу поблагодарити всіх наших донорів, і активних, і первічних, і повторних, які приходять і здають кров.
Щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту, прикордонники, Нацгвардія, поліція, рятувальники, медики, а також представники громадських і благодійних організацій.
Я більш двадцяти років здаю кров як донор. Я знаю, як часто донорська кров рятує життя.
Донорство є один із найважливих напрямків організації Червоного Хреста України. Просимо і вас долучатися до здачі крові.
Сьогодні я одинадцятий раз здаю кров. Хочу сказати для всіх, хто цим не займається, це легко, це безболісно, це навіть приємно. Ти знаєш, що ти спасаєш чиюсь, чиє життя. Одне, одне донатство спасає до трьох життів. Зараз у нас дуже багато військових поранених, які потребують крові.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, шість. На момент здачі вам має виповнитися вісімнадцять років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Донором може бути люба людина з вісімнадцяти до шістдесяти років. З паспортом в регістратуру приходять за адресою поліклініки в регістратуру, в наше відділення. Накануне жирну пищу не кушать, алкоголь не употреблять, випити чай або багато жидкості і прийти здати кров.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Всі гострі захворювання, ангіни, О Р З, простудні заболівання, кормлення груддю, вагітність, татуювання і маса других.
Також здавати кров не рекомендується, якщо ви маєте вірусні інфекції, що передаються через кров, зазначила Любов Коновка.
Це ВІЧ, гепатити, сифіліс, торч-інфекції, другі захворювання хронічні, третьої, четвертої степені, онко, любой, любой стадії, це туберкульоз, сердечно-сосудисті заболівання, які дають компенсацію, декомпенсацію організму.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з восьмої до дванадцятої. В інші дні співробітники відділення проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Ми всіх запрошуємо, хто не байдужий до здоров'я хворих, до здоров'я чужих людей, які потребують наші компоненти крові, прийти в наше відділення, у відділення поліклініки на Клушина шість і здати кров, обов'язково з паспортом.
Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят сім тридцять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тринадцять вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Не залишайтеся осторонь у складний для країни час. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У Білгороді-Дністровському поліцейські викрили неповнолітнього закладчика та вилучили партію наркотиків. Правоохоронці викрили сімнадцятирічного жителя райцентру, коли він розкладав товар у схованки на одній із вулиць міста, неподалік гаражної стоянки. Викликана на місце події слідчо-оперативна група вилучила у хлопця тридцять згортків з небезпечною психотропною речовиною – П В П.
що було підтверджено експрес-тестом. Під час проведення подальших слідчих дій поліцейські вилучили ще вісім пакетиків з аналогічним вмістом, які юнак встиг закласти для клієнтів у таємні місця. Правоохоронці також вилучили у неповнолітнього мобільний телефон з інформацією про його незаконну діяльність. Правопорушнику повідомлено про підозру в незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту особливо небезпечної психотропної речовини у великих розмірах. Відповідно до частини другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі строком до десяти років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
У Білгороді-Дністровському поліцейські викрили сімнадцятирічного хлопця у незаконному поводженні з психотропами. Правоохоронці вилучили у юнака тридцять згортків з особливо небезпечною психотропною речовиною, яку той планував збувати. Під час проведення подальших слідчих дій поліцейські виявили ще вісім пакетиків з аналогічним вмістом, які були розкладені по схованках на території Білгород-Дністровської та Сергіївської громад. Вилучені речовини слідчі скерували на експертизу, а правопорушнику наразі повідомили про підозру в незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту особливо небезпечної психотропної речовини у великих розмірах. Цей злочин передбачений частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі строком до десяти років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
вісімнадцятого травня в Ізмаїльському міському палаці спорту завершився другий турнір «Бессарабська шкільна волейбольна ліга». Він об'єднав вісімнадцять команд старшокласників з різних населених пунктів півдня Одещини. Лігу започаткували лише торік, однак вже сьогодні вона демонструє помітний спортивний прогрес. Подробиці дивіться далі. вісімнадцятого травня в Ізмаїльському міському палаці спорту завершився другий турнір «Бессарабська шкільна волейбольна ліга», який об'єднав вісімнадцять команд старшокласників із різних населених пунктів півдня Одещини. Змагання проходили одночасно у трьох локаціях – у спортивних залах першої та десятої гімназій, а також у центрі дозвілля Ізмаїльський палац спорту.
Закончился чемпионат Бессарабская школьная волейбольная лига. В этом году приняли участие восемнадцать команд, девять команд девочек и девять команд юношей. Игры проходили четыре тура. Проходили, два тура были открытие и закрытие в городе Измаиле в двух лицеях, это первая и десятая школа и во Дворце спорта. Сегодня подводим итоги. А два тура других были проходили в Кубее, в Болграде, в Суворово, в Новой Некрасовке. То есть команды в Каменке, команды соревновались в разных местах и показывали результаты на разных площадках, что очень немаловажно, привыкали к разным залам. Всего было проведено <laughs> семьдесят два матча.
В цьому році відбувся другий турнір Бессарабської дитячої ліги.
Команди в прошлому році команд було чотири юнаків, п'ять команд дівчат. В цьому році дев'ять команд дівчат, дев'ять команд юнаків. Турнір відбувся в чотирьох турів. Перший тур відбувся в Ізмаїлі, другий тур відбувся в Болграді, в Кам'янці, в Кубеї. І фінальний тур знову відбувся в місті Ізмаїл.
До усіх присутніх звернувся заступник міського голови Сергій Лузанов.
Дякуємо всім, хто, попри всі складнощі і негаразди воєнного стану, приділяє настільки багато уваги вихованню нашого майбутнього. А нашому майбутньому щира подяка за те, що ви знаходите час між своїми напрочуд важливими справами як підростаючого покоління і ще й граєте у волейбол. Сили оборони України роблять все для того, щоб ви мали змогу виходити на майданчики. Ми робимо все можливе для того, щоб зберегти ці майданчики і зберегти змагання, які продовжують створюватися і проводитися.
Упродовж турніру юні спортсмени демонстрували майстерність, злагодженість дій та справжню жагу до перемоги. За результатами зустрічі третє місце здобули команди хлопців і дівчат зі Старої Некрасівки. Срібними призерами стали болградські волейболісти, а чемпіонами – ізмаїльські команди «Авангард» серед юнаків та «Катлабух» серед дівчат.
В конечном итоге результаты следующие. У девочек первое место заняла команда «Катлабух», это бывшая Суворова. На втором месте Болград и на третьем месте Старая Некрасовка, которая, кстати, очень даже неплохо выступила. Почему? Чуть позже скажу. У мальчиков результаты следующие. Первое место завоевала команда «Авангард» Измаил. Второе место, тоже проявив очень большое старание, завоевала команда Болграда. У них два вторых места у девочек и у мальчиков. И Некрасовка <laughs> третье место тоже заняла. Вот вам, пожалуйста, получается, что два коллектива взяли вторые и третьи места.
Команди показали свої кращі якості, виступили достойно. Наші команди в цьому році, і юнаки, і дівчата, зайняли друге місце.
І юнаки, друге місце, і дівчата.
Головним суддею турніру виступив Олександр Купрій. Організацію змагань забезпечили відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльська міська федерація волейболу.
Игры э, намного интереснее, чем в прошлом году. Мы только в прошлом открыли Бессарабскую школьную лигу. Сейчас пошел более качественный волейбол. Есть команды, которым еще есть к чему тянуться и как играть, разрабатывать схемы, перенимать новые какие-то тенденции в волейболе, смотреть, как выступают их соперники. То есть это еще и обучение идет очень приличное. Мы очень довольны, что люди нас поддержали, выступили с разных регионов нашей Бессарабии. Тем не менее, это уже кулачок, который э, превратится в очень хорошую э, традицию, в очень хорошее э, в будущем у нас, я надеюсь, будут молодое подрастающее поколение.
Сьогоднішні змагання дуже мені сподобалися. Ми грали дуже дружньо, суперники були дуже достойні і гра була дуже цікавою. І я рада, що в нас така команда дружня і може показувати такі результати. Я дуже вдячна нашому тренеру Куртєву Сергію Михайловичу за те, що він витрачає свій час, свої сили на те, щоб нас тренувати і робити все для нашої перемоги разом з нами.
Подібні спортивні події вкотре доводять, що Ізмаїл – це місто сильних спортивних традицій, згуртованої молоді та віри в майбутнє. У складний для країни час школярі не просто змагаються, а формують нове покоління – цілеспрямоване, патріотичне та активне. Разом до перемоги. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. У Білгород-Дністровському районі поліцейські викрили в розбої на літню жінку двох братів, один з яких неповнолітній. Кілька днів тому на спецлінію сто два звернулася соціальна працівниця і повідомила, що прийшла вранці провідати сімдесятишестирічну жительку одного з сіл Старокозацької громади і виявила її на підлозі у крові. Правоохоронці встановили, що під час комендантської години двоє місцевих молодиків двадцяти чотирьох та сімнадцяти років проникли на територію приватного домоволодіння літньої жінки, довідавшись, що вона отримала пенсію. Розбивши вікно, неповнолітній проліз до будинку і відчинив двері брату. Зловмисники руками та молотком побили господиню по голові, від чого вона втратила свідомість. Обшукали будинок і втекли, не знайшовши грошей, по які приходили. Медики госпіталізували потерпілу з множинними травмами голови, а правопорушників затримали. Фігурантам повідомлено про підозру. Цей злочин кваліфікується за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України і карається позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідство триває.
Поліцейські затримали двох братів, один з яких неповнолітній, за підозрою у розбої на літню жінку. Подія мала місце в одному з сіл Старокозацької громади.
Вночі молодики проникли до будинку сімдесятишестирічної місцевої жительки, довідавшись, що вона отримала пенсію. Побивши жінку, вони обшукали будинок і, не знайшовши грошей, з місця злочину втекли. Вранці потерпілу з тілесними ушкодженнями виявила соціальна працівниця, яка і викликала правоохоронців. Поліцейські оперативно встановили особи правопорушників, якими виявилися двоє братів двадцяти чотирьох та сімнадцяти років, і затримали їх у процесуальному порядку. Наразі слідчі повідомили їм про підозру у розбої, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
Як змінився курс валют та якою буде погода в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля сорок одна гривня двадцять копійок, продаж сорок одна гривня вісімдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок шість гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок сім гривень двадцять сім копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер двадцять другого травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, у другій половині дня пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів, вдень двадцять два двадцять чотири градуси. В Одесі хмарно, без опадів, вітер південний чотири-дев'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять градусів, вдень сімнадцять-вісімнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі в наступних випусках.